We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas.
We wish you Merry Christmas, we wish you Merry Christmas, we wish you Merry Christmas, парапам-пам-пам-пам. Вітаю, друзі! На календарі 19 листопада, за вікном сьогодні паде дощ, а вчора взагалі було плюс 18. Але ж календар невпинно рухається до Нового року і до Різдва. І наша Оленочка Буганова з каналу Elena BugaNova Handmade запросила нас у четвертий сезон Різдвяних зустрічей. Це, напевно, найбільш затишний і найбільш натхненний проєкт спільний українського мовного Ютубу. Я беру участь вдруге, але, ви знаєте, уже рік з минулих зустрічей я досі згадую з теплом ті щоранкові посиденьки з пані Оленою за чашечкою кави, ті адвент-календарі, які розпаковували дівчата і збирала їх Ларісочка, різнокольорова мозаїка, канал. Також я згадую ті календарі, які розпаковували дівчата, пряжні календарі від Тані Кострик, також купа натхнення, з чого вони його зв'язали. І, звісно ж, буду і в цьому році брати участь у цьому чудовому спільному проєкті. Ви можете ще доєднатись також до нашої компанії і до нього. Звітувати можна в чаті Телеграма і також на всіх соцмережах, які ви ведете. І всі посилання я вам залишу в описі під відео. Починається цей проєкт з 1 грудня, точніше доєднатись до нього можна.
До 1 грудня.
Теж готуватись можна вже, бо Оленочка сказала, що готуватись можна починати з моменту виходу її запрошення, яке у неї було на YouTube. Тому будемо готуватись. Дехто готував сани злітку, дехто взагалі їх не ховав далеко, а змастив та і поставив. Ну, а я буду готуватись починати зараз. І розкажу вам, що я буду в'язати у всіх шести номінаціях, і буду розказувати поступово про всі номінації, що і як. Отже, друзі, Адвент-календарі я не збирала, тому буду надихатися адвент-календарями дівчаток і зустрічами, і буду потихеньку в'язати ті речі і робити, які я запланувала на новорічні свята. Перша номінація «Святий отче Миколай, мою хату не минай». І до цієї номінації я зберу всі проекти, які я буду в'язати на благодійність. Перший проєкт у мене вже на спицях. Оленочка нам дозволила брати проекти, які у нас вже є. І це шкарпетки для наших захисників, ось такі коралового кольору. Маркерочок я повісила, маркерочки розвісила святкові, ті, які мені подарувала пані Наталя за участь у вернісажі осінніх барв. Скільки я всього нав'яжу, я не знаю до кінця цього спільного проєкту, не пам'ятаю, сказала я чи ні, але завершується він 15 січня. То потім уже у звітному відео розкажу, скільки і чого я нав'язала. І ще один проєкт на благодійність, який я буду в'язати в цій номінації, це комплект для поспішайок з пряжі «Сіверяночка». Тут у мене будуть ось такі зимові кольори, а детальніше я буду розказувати у своїх тижневих влогах. Комплекти ці для поспішайок я в'яжу періодично, ношу їх з собою у всі номінації, там, де треба в'язати на благодійність або в'язати дитячі речі. Тому потихеньку збираю і діточкам відправляю. І забула я вам сказати, друзі, що для військових, для наших, для захисників, я буду ще в'язати стрілецькі рукавиці. Але також буду показувати у своїх влогах, того що спиці на зараз зайняті, але там залишилось зв'язати два великих пальця і два по півпальця. Тому я вже не буду брати їх у різдвяні зустрічі, бо це трошки нечесно. Так, далі. Друга номінація різдвяних зустрічей – це Миколайчин чобіток. Ну, звісно ж, я в ньому буду брати участь, і це та номінація, в яких українські наші в'язалочки обмінюються між собою подарунками. Оленочці ми в приватній надаємо нашу адресу, і Оленочка потім рандомно обирає. Дуже номінація цікава, тому будуть розпаковки подаруночків, це щонайменше. І третя номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». І в цій номінації я зберу ті речі, які я буду в'язати і дарувати найріднішим. Поки що це Найрідніша людина у мене, напевно, я, <laughs> тому подарунок для себе я вже в'яжу. І це мій жилет. Ну, я його починала колись, я сподіваюся, що це я точно завершу. Тут я також повісила маркерочок. Зараз я в'яжу різні частини уже переда і спинки. Ось так само гарненький ось такий маркерочок від пані Наталі. Я його причепила на звичайний маркерочок, просто щоб він відмічав. А ніц нічого не видно. Ось такий. Ну, пізніше я вам буду показувати на руках, покажу і його. Тут я в'яжу зараз окремі половинки, буду його дов'язувати собі, намагатись це зробити все-таки якнайшвидше. Попадало все. Друга найрідніша людина, ну це не після мене, це в одній і тій самій, на одній сходинці, це мої найрідніші люди. Це моя донечка, і для неї я вже в'яжу ось такі шкарпеточки з пряжі Forza Festival. Також тут маркерочок висить. Донечці буду дов'язувати. Ну, тут теж буду намагатись якнайшвидше, бо донечка просила двоє таких шкарпеточок, ще одній буду в'язати. Також буду розказувати про це у влогах. І ще одна найрідніша людина, яка зі мною на одній сходинці, це моя друга половинка, мій чоловік. Я не знаю, чи я успію дов'язати йому светр чи ні. Ось він у мене на спицях, поки що лише на стадії різинки. І маркерочок тут так само висить. Ну, на цьому можна навіть його якось показати. Все мерехтить, прям Різдво. Ось. Буду намагатись дов'язати. Ну, не успію до кінця спільного проєкту, то що я до Різдва його не дов'яжу, це точно. То дов'яжу пізніше, принаймні чоловік колись буде носити, бо зараз його держава одягає більшістю. Четверта номінація «Коли сніг пахне мандаринками». І в цій номінації ми прикрашаємо оселю до різдвяних свят. І в цій номінації все, що створює нам затишок і різдвяний святковий настрій. У мене в цій номінації буде павук ще один. Буде також майстер-клас на цього павука, буде дідух. Ну, сподіваюся, що я зроблю на дідуха і майстер-клас. Ще дідуха ніколи не робила. В суботу записалась на майстер-клас і вам покажу і розкажу також у наступних відео. І ще в цій номінації я дуже хочу зробити алмазну викладку. Вона у мене лежить ще з минулого року, і у мене Новий рік буде пахнути лимонами. Ось така гарненька. Подивіться, яка гарна.
Так що сподіваюся, що я знайду в собі час і бажання то є, і натхнення є, часу треба пошукати. Ось, далі, п'ята номінація «А новий рік нові малює плани». І це про бінго. Я брала участь і у бінго минулого року, тобто на цей рік ми складали бінго, і братиму участь і надалі, і не того, що я там, от дівчатка складають бінго, вони закреслюють там якусь лінію або строчку і балують себе і новою пряжею, або новими інструментами. То я вам скажу чесно, я балую себе новою пряжею і новими інструментами тоді, коли мені є натхнення себе побалувати. Я не прив'язуюсь до бінго. А бінго я складаю просто для того, щоб був якийсь дороговказ, наприклад, річний бінго. От я записала для себе там відвідувати якісь освітні курси. То курсів у мене в цьому році було багатенько, і я дуже цим задоволена. Але бінго, я зовсім його переформатую, про все це я буду розказувати у своєму відео, окреме буде про бінго, де я буду звітувати за минулий рік і малювати плани на наступний. А зараз я вам скажу тільки одне, може це когось надихне. Я зовсім неправильно склала бінго минулого року, те, яке на рік, як для себе, і буду складати його зовсім по-іншому. Це перше. І друге, мені дуже зайшло бінго готових робіт. Тобто туди, куди я по днях і по датах записую свої готові роботи, і так я можу принаймні порахувати, подивитись на них. Є такі пункти бінго, які мене зовсім не зайшли, скажімо так, наприклад, кількість пряжі. Я весь час про це забуваю, я вив'язала і вив'язала, все, закрили тему. Я на цьому не зациклююсь і не зупиняюсь. І так само от по кількості, наприклад, готових шкарпеток. Коли я починаю думати про те, скільки я шкарпеток зв'язала, я взагалі забуваю, які я порахувала, які не порахувала. І от саме оце бінго готових робіт, от воно мені допомагає. Тобто про бінго буде окреме відео, про це я вам сказала. І шоста номінація «Кин не винен, то любов». Тобто в цій номінації ми будемо збирати коників, сердечка, все, що пов'язано із символом наступного року, це коник, вогняний коник, і із Днем Святого Валентина зазвичай це різноманітні сердечки. Я не знаю щодо сердечок, можливо, я щось і нав'яжу. А ось над кониками я також уже почала працювати. Детальніше я вам розкажу у влозі за цей тиждень. Саме у тижні вільної людини я почала працювати над цими кониками. І це веселий коник за майстер-класом Оленочки Дранчук. Ну і тут я трошки підрозігналася. Це у мене вже на три коника губи, зуби і намальовані губи червоні.
Це у мене ще зуби на ще 7 коників. Тобто в тому році я в'язала багато гномів і гномів дарувала своїм знайомим і друзям, щоб вони їх допомагали їм, і гноми-помічники. То в цьому році будуть коники-помічники. Я не впевнена, правда, що не буде гномів поки що, бо десь із всесвітньої фабрики їде борода для гномів. Може, мені буде натхнення щось із неї зв'язати, кудись її примінити. Тому поки що за це я нічого сказати не можу. Ну, а з чого саме я буду в'язати цих коників, я також розказую у влозі, там різноманітні залишки і акрилу, і джинсу, і не тільки залишки, то це вже більш детально розкажу пізніше. Підписуйтесь, ставте вподобайки, чекайте, все буде. Це по-перше. По-друге, YouTube зараз трошки змінив свої алгоритми, і мені це не дуже до вподоби, скажу вам чесно, але ж ми ж сперечатись з YouTube не можемо. Може, вони самі зрозуміють, що це не гарно. Чим мені це не подобається? Якщо, наприклад, от він же ж в стрічці нам пропонує різні відео. І якщо, наприклад, я когось там зразу не подивилась, як тільки він мені запропонував, або у мене не було можливості, бо дівчат я дивлюсь зазвичай уважно, а якщо у мене в руках якийсь процес, який я буду відволікатись і помилятись, то я вибираю щось, що мені менш цікаво, просто щоб воно працювало фоном. То для того, щоб знайти потім те відео із своїх улюблених блогерів, яке я хочу подивитися, мені треба заходити прямо в підписки і шукати там. Бо більше він мені його не пропонує, а потім пропонує його другий раз десь, напевно, аж через тиждень або пізніше. Тому, і це незважаючи на те, що стоїть сповіщення, я ж не завжди можу теж перейти по сповіщенню, чи я не вдома, чи інтернет слабкий, чи ще якась причина. Тому підписуйтесь і ще раз знову ж підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і не тільки мені, а й іншим дівчатам підтримуйте хоч якось, і тоді YouTube вам буде пропонувати частіше і більше. А щоб не пропустити анонси моїх відео, то я під кожним відео залишаю посилання на свої соцмережі, і в телеграм-каналі ці анонси я викладаю. Так само, як анонси відео і я, і всі інші дівчатка викладаємо у нашому спільному чаті «В'яжемо українською», і там також можна переходити і дивитись наші відео. Все, друзі, напевно, це все. Починаємо передноворічну метушню, починаємо її з теплом, з надією на наступний рік і з сподіваннями, що цей рік все ж таки у нас буде із світлом, із теплом, і принаймні без тривог.
новорічні ночі, але про це все я буду ще нагадувати і казати у кожному, кожному відео. І ще ті плани, які вам я озвучила, не є остаточними. Вони можуть коректуватись так само, як я не впевнена, що ось та ялинка тут затримається, а не впаде. Бо на штукатурки скотч не дуже то добре тримається. Отже, друзі, буду вам казати до побачення, іти монтувати відео і втілювати плани. До побачення! Гарного всім дня! Або вечора, або ночі, залежно від того, коли ви мене дивитесь.